Дуже приємно, радий бачити, дорогий мій. Це 23-й батальйон, з яким ми взяли шефство і не залишаємо наодинці. А сьогодні вони вже отримують нічні FPV-шки.
Зранку був штурм, і завдяки дронам штурм вдалося відбити.
Дрони, які ми поставляємо, тільки в нас є контроль якості, тільки в нас вже йде вмонтована плата ініціації, найдорожча і чесна батарея.
По-перше, беруть нормальний вантаж, тобто можна нормальний БК туди причепити. Керованість дуже хороша, дуже виручають нас. Дуже дякую.
Якщо ви спитаєте, які найулюбленіші війська, це створені мною в 17-му році десантно-штурмові війська. 95-та, з якому ми ще з часів Забродського дуже ефективно з 14-го року співпрацюємо.
Ми вам дуже дякуємо за ваш внесок в оборону і нашу перемогу.
Спасибі.
Перемоги, разом до перемоги.
Щоб ви знали, це мій племінник. Але сьогодні він на найгарячіших точках фронту. І сьогодні теж ми не з пустими руками до нього приїхали. Ось там ти бачиш пікап, який обіцяв, це підрозділу.
У нас наразі розбиті повністю всі машини, дуже активний фронт. Це в нас прямо сьогодні поїде, прямо зараз звідси повезе мавіки, навіть по дню, бо вже капець нема розвідки. Нам передали нічні FPV-дрони, привіт нічним залам, будемо їх ловити нічними FPV-шками. Передали цукорки, треті мавіки, батареї, плати ініціації.
Найкраще по штурмам – це квадрики. Найкраще для евакуації – це квадрики. Але ми зараз замовляємо партію квадроциклів з кузовом, з евакоплатформою. Коли ми гнали до 67-ї, ми ще починали тоді, коли Айпетрі був в складі. Сьогодні приймайте дуже крутий, дуже гарний європейський паливозаправник. Чи знаєте ви, скільки фонд Порошенка передав паливнозаправщиків Збройним силам? 5, 10, 15, 20, 40, 142 одиниці. І ви про це навіть не чули.